Всім привіт! Зараз знаходжусь на Лідерсовському бульварі. Трошечки пройдемось. Що зможу, покажу. Так що перед Новим роком хочеться трошечки засняти. Ось такий будинок, я біля нього вже знімала. Ось так виглядає він. Можливо, в цей раз якось інакше покажу. Щоб хочеться цікаві місця показувати. Ось так він виглядає. Тут нова будова розположена. Ось тут, мабуть, був в'їзд. Зараз буду шукати, де я можу перейти дорогу. Ось є перехід. Тут поруч вже починається лунапарк парку Шевченка. А я хочу тут підійти. Тут є така ось є церква, тут є тролейбус. Ось стоїть. І ось так виглядає сама тут площа. Вау! Світла, мабуть, немає, бо працюють генератори. Ось ця церква. Зараз до неї підійду. Леонтовича вулиця. І ось так виглядає сама церква. Марфа Маріїнська, обитель сестер Милосердия. Українська православна церква, Одеська і єпархія. Трошечки, трошечки подивимось з іншого боку. І, мабуть, по цій вулиці я і піду. Подивимось, десь зверну. Ось так виглядає. Часовня Почаївської Божої Матері. Молитва. Так. І ось тут такі дві лавочки, фонтанчик з водичкою і голуб. Ось так виглядає.
Піду пройдусь хоча б трошки. Бо ці, по цій вулиці я точно не гуляла, то трошечки пройдусь. Вулиця Базарна. Як кому цікаво, як вона називається. Інколи хочеться гуляти. Інколи прямо відчуваю, що треба пройтись і щось якось наповнитись. Ось такий будинок симпатичний. Ось так виглядає. Трошки пройдусь. Тут зовсім поруч новобудова. Ось так виглядає вулиця. Прямо спочатку я її почала і йду з самого початку. Нумерація взагалі в Одесі з, з моря починається. Чим ближче до моря, тим номер, нумерація перші номери. І чим далі, тим генератор допомагає. Так, що це за будиночок? Будинок тисяча вісімсот вісімдесят сьомого Атон Г Ц, в якому народилися Катаєв, Петров, ха, письменники. Ось так. Ось ще є табличка. Родился выдающийся русский советский писатель Евгений Петров, Евгений Петрович Катаев. Ось ще меморіальна табличка його. І ось так виглядає вулиця далі. Такими невеличкими буду робити роликами, можливо, не повністю вулицю. Це поруч, бачите, будинок, але немає таблички. Ось і квадратні, і полукруглі такі. Ось так двори виглядають. Кому цікаво. Машини стоять прямо на тротуарі. Це в Одесі нормально. Я не знаю, чи, чи штрафують за це. В принципі, я тут не зупинялась ніколи, тому не можу сказати, як це відбувається. Ось такий симпатичний ще будинок тут. Ось будинок. Написано «Капітан». Мабуть, це так ця, ця будівля називається. Так, що тут ще в цьому будинку? Єврейський історик, публіцист Семен Шиман Маркович Дубнов проживав. Ось так виглядає.
Трошечки пройдусь, подивлюсь і, можливо, десь зверну. Ось така вулиця. Хоча і хочеться нового року, але поки тепло, то можна ще гуляти. А от ось тут такі е, симпатичні два будинки. Там просто генератори працюють. Я хочу поки трошки обійти ці генератори. Ось ця новобудова. І тут такі, бачите, невеличкі будинки. Лоріаль зараз магазин. А було, що тут було? Ансамбль із трьох житлових будинків Миріненка та огорожа другої половини двадцять першого століття. Тобто тут три ось будиночка знаходиться. Такі невеличкі будинки. Ось тут теж є напис. Ага, те саме, ансамбль з трьох житлових будинків Міріненка та огорожа другої половини дев'ятнадцятого століття. Не пам'ятаю, що я там могла умовитись. М? Кому? Вау, ще й відкрита. Можна трошки заглянути. Запах краски, фарби. Ось так виглядає. Буду... Ой, дуже, дуже воняє фарбою. Якісь ремонтні роботи ведуть. Так, а напроти ось такий будинок.
Можно номер пистолета. Мама повезла
З цього боку буде краще його видно, бо там прям громихає генератор. То хочеться якось, якось так пройти, щоб не дуже шуміло.
Ну, вже можна приїжджати на
Можливо, хтось тут жив. Ці місця хочеться побачити. Ось також величезний будинок. Величезний. Ось напроти старовинний будинок. Ось так він виглядає, і є навіть в нього опис, що це за будинок. Прибутковий будинок Станішевських, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Ось так виглядає.
Ну, іду далі. Поки ще погода дозволяє гуляти, то чому би і ні. Хочу перейти сюди, ось ці будинки, бо там далі також генератор. І перейду дорогу. Ось хочу цей будинок засняти. Він такий досить цікавий. Близько не буду підходити, бо там стоїть генератор і буде дуже чутно. В такому плачевному стані, на жаль. Ось так виглядає. А тут є табличка. Прибутковий будинок Шварца, кінець дев'ятнадцятого століття. Ось так виглядає. Так що маєте змогу трошечки пройтись. Вон відкритий вулиця Базарна. Ось такі магазини тут знаходяться. Генератори дуже сильно шумлять. І ось я опиняюсь на вулиці, яка ось так виглядає. Тут Аврора є, одна із. Трошечки пройдусь цією вулицею і буду завершувати. Якщо хтось не знав, вулиця Канатна. Ну що, на цьому все. Пока. Гарного дня. Сподіваюсь, вам було цікаво. Тут салон свадібних суконь. Я вже один пройшла. Все рівно. Добре. Давайте ще тут трошки двір відчинений, але не буду заходити. Так що на цьому все. Пока. Гарного дня.